Голова в більшості, чиновники на різних рівнях, особливо на місцевому рівні, наголошували про цей економічний розвиток, про це поняття, що економічний розвиток є. Але в їхньому розумінні економічний розвиток – це дільож бюджету і це купівля чогось у вигляді якогось майна, для того, щоб це майно використовувати в тергромадах. І вони кажуть про це з розумінням, що це економічний розвиток. Але це ніколи не було і не буде економічним розвитком. Це хибна позиція і хибна думка. Бо якщо купувати щось і казати, що це економічне зростання або розвиток, ні. Це підтримка громади. Це, можливо, питання.